З початку місяця на території Росії вибухнули 6 об'єктів, пов'язаних із нафтопереробкою. Таку статистику оприлюднив портал «Главком». 25 січня в Росії зайнялись пожежі на нафтопереробних заводах, наприклад, у Туапсе Краснодарського краю 24 січня, на нафтобазах у Брянській, Ленінградській та Орловській областях та на нафтовому терміналі «Усть-Луга Ойл» в Ленінградській області. Вибух на останньому відбувся 21 січня. У більшості випадків очевидці чули звуки безпілотників перед вибухами. Джерела Суспільного підтверджують, що у більшості випадків це операції спецслужби України, яке військове значення для України має знищення нафтопереробної інфраструктури Російської Федерації. Ми говоримо з науковцем та ветераном Айдару Євгеном Диким, який доєднується до нашого ефіру. Пане Євгене, вітаю.
Вітаємо.
Добрий ранок, слава Україні.
Героям слава. Як ви пояснюєте, чи є у вас думки стосовно того, якою саме зброєю Україні вдається завдавати таких ударів по тилу Росії?
Ні, ну тут не думки, тут, що називається, до ворожки не ходи. В нас немає особливо варіантів. От з самого початку війни ми вперлись в те, що наші західні союзники наклали одне абсолютно несправедливе, абсолютно безпідставне, що з правової, що з моральної точки зору обмеження. Це заборона використовувати по території Росії будь-що, от хоч патрончик, хоч рушницю, тим більше ракети, надана нам союзникам. Це насправді дуже таке, скажімо так, з військової точки зору це абсолютно абсурдне обмеження, тому що воювати з умовою, що ти воюєш тільки на своїй території, при тому ворог воює теж на твоїй території, а ти не можеш чіпати його тили, ну з військової точки зору це абсурд, це просто зв'язані руки, що називається. Я ж кажу, про етичну сторону навіть просто не кажемо, тобто нас можна знищувати всіх і всім, а ми маємо право стріляти тільки в російських солдатів і тільки коли вони вже зайшли до нас. От і зрештою так жити було не можна. Але, на щастя, це обмеження стосувалось тільки того, що надають союзники. От ми не можемо змінити цю їхню позицію. От їхня зброя, які хочуть абсурдні умови, ці і висувають. Хоча хотів би я подивитися, як би вони самі, хоч в одній від днів історії, так повоювали. От, але що ми можемо, це самі відростити собі оцю довгу руку, в якій нам відмовили. І вже починаючи з літа 22-го року почались роботи над дальніми дронами. Ці роботи ведуться різними командами, причому команди різні не тільки в сенсі, що вона не одна, а вони дуже різні за походженням. Це і деякі дуже такі відомі серйозні державні заводи, не будемо їх називати, але це, скажімо, ті бренди, які знає кожен українець. От, це деякі приватні компанії, які до того мали серйозний досвід, але не в цій сфері. І зрештою, це навіть просто, ну, можна сказати, гаражні стартапи, такі собі волонтерські команди, зібрані абсолютно на добровільних засадах інженерами і бізнесменами.
От і от така дуже велика мозаїка, от починаючи від великих заводів монстрів і закінчуючи отакими абсолютно з нуля зібраними волонтерськими командами, от вони всі почали працювати над одною тою самою задачею. Ну, умовно кажучи, можна сказати, це задача українські аналоги шахедів. Тобто дрони дальнього радіусу дії, які би прилітали не просто за поребрик, а які могли б долітати до Урала, які могли б там десь там на Волзі щось вразити і так далі. І от впродовж 23-го року нарешті відбувся поступовий перехід від розробок до тестування прототипів. А наразі ми нарешті входимо в наступну, вже третю фазу. Тобто, коли прототипів достатньо, використовується біля 10 різних моделей. Я зараз тільки про дальні дрони. От дальніми я вважаю те, що від 1000 кілометрів. Так от тільки таких моделей в нас вже біля десятка. От, а наразі вже стоїть питання про масове серійне виробництво. Оце якраз та стадія, в якій ми зараз перебуваємо, от саме от ми на межі. Тобто ми ще не збираємо їх в такій кількості, як росіяни збирають свої шахеди. Нагадаю, що вони збирають біля 300 одиниць на місяць, але ж нагадаю, що це не досягнення російської промисловості. Вони шахед не розробили, вони взагалі на це не спромоглися. Іран працював над шахедом біля 15 років. І оцей свій готовий виріб, в який було вкладено 15 років роботи, вони дали росіянам. Спершу взагалі просто постачали повністю готові дрони, а потім поставили під ключ лінію для зборки і передали ліцензію на виробництво. Тобто це шахед, це абсолютне досягнення росіян, але, на жаль, Іран підставив плече, і тепер в них вони дійсно, ну порядка 300 на місяць вони кліпають. От нам довелось все з нуля робити самим, нам ніхто не дав взагалі жодних технологій з цього приводу. І по морських дронах ми вже минулого року вийшли саме на серійне виробництво. І саме морськими дальніми дронами ми загнали російський флот, ну, фактично в положення таке напівпартизанське. Від контролю над акваторією Чорного моря, що було на початку війни, коли все Чорне море було російське, а ми стояли на березі і чекали десант. От, а наразі вони сидять в Севастопольській і Новоросійській бухтах, вискакують буквально звідти на місію, відстрілюються і тікають назад, закривають ці бухти боновими загородками, як в Першу світову війну, і навіть там ми їх все одно дістаємо. І при тому удари по Новоросійську і Туапсе якраз дуже чітко показали, що наші морські дрони закривають всю акваторію Чорного моря, тобто вже спокійного куточка не залишилось. Але це на морі. А в небі просто треба більше дронів. От літаючих дронів треба не в десятках, як вистачає на морі, а їх треба саме в сотнях. І от наразі ми якраз на фазі оцього переходу. Прототипи вже відтестовані, літають добре, влучають добре. Задача саме масове серійне виробництво. От над цим зараз працюють. А паралельно вже з тим, що встигли наробити, от ми почали фактично кампанію, яка має вирішити іншу проблему, яку теж не довирішили наші шановні союзники.
Це проблема, власне, санкцій, це проблема того, що росіяни досі отримують гроші на війну за рахунок єдиного, що в них світ готовий купляти, це нефтушка і газик. От ми ж знаємо, що все те, що росіяни роблять руками, воно абсолютно непридатне для експорту, ніхто це, вибачте, лайно та палки не купує. От, а от нефтушка і газик, які їм, на жаль, дала щедро природа, от, та й то, власне, не їм, а тим народам, які вони завоювали і знищили. Це ж все переважно не на російських територіях, власне. Але так чи інакше, від початку Великої війни було запроваджено нафтогазові санкції, але вони не спрацювали. Бо виявилось, що так званий глобальний південь, а будемо називати його тим, чим він насправді є, він був третій світ і лишається третім світом ментально, але економічно він вже підріс. І виявляється, що поки Китай, Бразилія та особливо Індія готові з великим дисконтом, з вигодою для себе скуповувати російську нафту, росіянам вистачає грошей на цю війну. Тим більше, що, власне, те, що вони продають з дисконтом, компенсувалось тим, що, власне, через війну та санкції загалом стрибнули ціни на нафту на світовому ринку. Воно вийшло, ну, приблизно так на так. І росіяни за 2 роки цієї війни отримали приблизно стільки ж грошей від нафтогазового експорту, як в мирні роки до цього. І от нас це дратує. Врешті росіяни змусили нас вступити в довгу війну на виснаження. Ну що ж, на виснаження, так на виснаження. Це в тому числі війна ресурсів, це в тому числі війна фінансів. І цілком логічно, що ми починаємо вводити свої санкції, от, так би мовити, санкції від Буданова, які, як ми сподіваємось, будуть більш ефективними, ніж санкції від Байдена. Тому що хто б там скільки не хотів купити російську нафту, але якщо її просто фізично не буде де відвантажити, то не куплять. А точок, де її можна відвантажити, не так в Росії і багато. Знову ж таки, перевізники. Росія не має свого танкерного флоту. І відповідно, якщо перевізник знатиме, що його танкер може прямо там на наливному терміналі згоріти, то він 10 разів подумає, чи такий вже вигідний оцей російський дисконт. І хтось просто піде на інші ринки, ну а хтось почне просто страхуватись і таким чином від ризиків, і таким чином ломити такі ціни, що навіть дисконт абсолютно перекриватиметься і для росіян стане просто невигідно цю нафту продавати. От саме цю кампанію ми наразі і починаємо. Тобто це можна сказати, що ми самі компенсували те, що нам не дають зброю дальньої дії, і тепер самі компенсуємо те, що введені цивілізованим способом санкції виявились недостатньо дієвими. Ми тепер застосовуємо той єдиний спосіб, який для росіян дійсно є дієвий.
Пане Євгене, от як ви думаєте, те, що ППО російському не вдалося збити наш український безпілотник, це означає, що вони неефективно працюють, чи в малій кількості, чи навпаки про те, що наші захисники працюють професійніше і сам безпілотник сконструйований досить професійно?
Ну, дивіться, навіть в нас ви бачили, що не все вдається збивати.
І ключова проблема, от, наприклад, я не знаю жодного випадку, щоб шахед було виявлено, але не збито. Проблема виявити. Навіть площа нашої країни достатньо велика, щоб всю її покрити ППО неможливо. А тепер порівняйте з площею Росії. Як співав один з їхніх же ж там рок-співаків, 8200 верст пустоти. От 8200 верст пустоти дуже складно закрити ППО. І тим більше, що ППО в них виявилось далеко не так багато, як вони розказували. Вони фактично все ППО наразі стягнули на фронт та в Крим. От ми це ППО тут активно знищуємо. І вже навіть, щоб закрити в місто Москву, от коли ми почали літати в Москву, коли першими туди прилетіли оці притуловські бобри, пригадуєте, вони там кружляли в Москва-Сіті. Так от, щоб прикрити одну тільки столицю Білокам'яною, вони знімали, зокрема, комплекси «Панцир» з заполярного кола. От ми там побачили, довкола Москви зараз стоять панцирі в арктичному цьому камуфляжі, тобто їх знімали з нової землі, з полігона. Ми також бачили, як вони вивезли єдиний, підкреслюю, комплекс С-300 з Курильських островів. Тобто вони повністю японський напрям відкрили для ППО, щоб прикрити Москву. Ну от вам відповідь. В них просто забагато об'єктів, щоб їх всі накрити ППО, особливо коли в них така щільність ППО наразі тут на фронті. Наскільки ми можемо судити, більше половини взагалі їхнього ППО тут у нас на фронті, в чотирьох наших окупованих областях. Далі на другому місці після цього Крим та Москва, а на все решта просто не вистачає.
Пане Євгене, дуже дякуємо за зрозуміле роз'яснення ситуації.
Дякую.
Сподіваємося, що таких хороших новин, звичайно, буде більше. І вам дякуємо за участь в нашому ефірі. Євген Дикий, науковець, ветеран Айдару, був з нами на прямому зв'язку. З ним обговорили удари по нафтопереробним підприємствам у Росії.